Росія проти ночі вівторка вкотре влаштувала українцям повітряний терор. Усю ніч під масованою атакою балістики та дронів був Київ. Наразі відомо про чотирьох постраждалих. Як повідомив начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко, пошкодження зафіксовано у семи з десяти районів столиці. У Дарницькому частково зруйновано житловий будинок, пожежа у ще одному. Пошкоджено гаражі. Зараз ви бачите відео нашого колеги звідти. Уламки впали саме біля його будинку. У Голосіївському понівечено бізнес-центр. В Оболонському районі уламки дрона впали на території школи. Пошкоджено два житлових будинки, гаражний кооператив, зайнялися офісна будівля та склади. У Деснянському горіла автівка. У Шевченківському через приліт спалахнув житловий будинок. Ще один пошкоджений. Виникла пожежа у приміщенні аптеки. Зайнялися приватні легковики. У Подільському районі часткове руйнування нежитлових приміщень. У Шевченківському палала багатоповерхівка. У Солом'янському дронові уламки впали на дах будинку. На місцях прильотів працюють усі екстрені служби. Під масованою атакою шахедів цієї ночі була й Одеса. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер, унаслідок обстрілу загинув п'ятдесятидев'ятирічний чоловік. Росіяни поцілили у пологовий будинок, станцію екстреної медичної допомоги та житлові будинки. Пацієнти та медпрацівники пологового встигли евакуюватися. Адміністративна будівля станції екстреної меддопомоги ущент зруйнована. Виникла пожежа. Пошкоджені автомобілі швидкої. Персонал не постраждав. У житловому будинку загинув чоловік, трьох мешканців шпиталізували. На місці працюють екстрені служби. За словами Кіпера, атака росіян завдала значних руйнувань. Їх масштаби ще оцінюють. Понад п'ять годин тривала атака російських безпілотників та ракет на Київщині. Як повідомив очільник обласної державної адміністрації Микола Калашник, наслідки обстрілу фіксують у Фастівському, Броварському, Бориспільському та Обухівському районі області. Пошкоджені приватні будинки, зайнялися автівки. Наразі це вся інформація щодо наслідків ворожих атак. Зламати українців терором не вийде. Так на нічні обстріли Києва та Одеси відреагував керівник Офісу президента Андрій Єрмак. За його словами, Росія щодня бреше про своє бажання миру і щодня атакує людей. Тож час прийняти той факт, що агресор розуміє тільки удари, а не раціональні слова. Він закликав світ запровадити нові санкції проти Росії, підтримати Україну зброєю і довести, що демократія має силу.